Друзі, вітаю вас двадцять четвертого вересня. Хочу подякувати одразу людям, які переглядають моє відео, пишуть велику кількість коментарів та ставлять вподобайки. Я розумію так, якщо є перегляди, значить чимось корисний, чимось відео корисні. Отож, друзі, про користь. Сьогодні що буде? Я знаю, що йде на Україну циклон холодний, містами навіть будуть приморозки, а містами зниження температури до мінус чотирнадцяти в день. І це буде так трішки затягнута така холодна погода, яка є не дуже добра для наших рослин. Особливо мова піде про полуницю. Це для тих, хто висадив нещодавно розсаду. У мене, до речі, вона теж є. Нещодавно ми вкорінили, вкорінювали з Яриком, дещо добре вкорінилось, дещо вкорінилось так собі, та маленькі корінчики. Також мова піде про теплиці і ті овочі, які ростуть в ній. Це огірок. Я знаю добре у моїх глядачів, які мені писали коментарі, що є й досі в теплицях огірки. Є також е, в людей помидори в теплиці, капуста, е, перець, який досі росте на городі. Е, тобто зараз підемо ми на ділянку, я вам покажу полуницю, перець. До чого це відео? Я вам хочу показати і розповісти, чим я буду захищати свій врожай від перших приморозків та похолодання. Це потужний антист-, антистресант на основі бурих водорослів. Далі про нього у відео. Хто, можливо, друзі, натрапив вперше на моє відео, то скажу, полунички в мене е, таких два ряди на бугрі росте, тут сорок метрів такого одного бугра, два рядочки. Я його, його посадив виключно, щоб розвести. Тут багато різних сортів. Ось, до речі, ми так вкоріняли по стаканах, дещо вкорінилось, дещо ні, тому що недавно поставили. Але білі корінчики там вже є. Те, що вкорінилося, посадили трішки раніше, і скажу, тут уже є коренева система. Бачите? Все чудово. Є полуниця, яка цвіте. Але якщо будуть перші приморозки, то буде трішки недобре. Бо якби не було морозів, скажу, то вона ще була б і була б. Я її, звісно, накрию, <clears throat> трішки накрию волокном, там, де в нас цвіт, то вона ще може й буде. Антистресант Агамін Екстра.
Ви запитуєте, що краще, це чи мегафол? Тому що до мегафола звикли всі, а Агамін Екстра мало хто знає. Я вам скажу так, до речі, де взяти, я вам залишу посилання. У мегафолі менше амінокислот. Якщо загуглите, ви подивитесь. У Агамін Екстра їх сорок два відсотки. Це дуже потужний препарат. Я, і, до речі, він біопрепарат, не можна використовувати зараз по листу, по полуниці, от, ну, нічого не буде. Він на основі бурих водорослів. Тобто я вже ціле літо ним користуюсь, ви бачили по моїх відео, якщо зайти на канал, погортати, і дуже багато відео саме про цей препарат. Він захищає досить непогано від приморозків, тобто підсилює рослину, дає їй такий потужний ну, імунітет, і вона краще переносить оці всі перепади температур. По капусті, в кого є пекінка у теплиці, друзі, бажано обробити. Тільки не тоді вже, коли підморозило, а краще обробити ним, ну, до прикладу, візьмемо сьогодні, так, через сім днів обробити ще раз. Буде мороз, після морозу також, ну, приморозок, обробити ще раз. І все, і у вас рослина чудово буде почуватися, не буде такого сильного стресу, не загніє там знизу. Не, ну, коротше, ви зрозуміли, до чого це все я веду. Норми внесення тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Також, чим чудовий цей біопрепарат, те, що він може використовуватися як в капельний полив, або так проливати з лійки, або ж по листу. Можна і так, і так. Я робив відео, де я показував, що я проливав ним пекінську капусту. Тобто я давав один літр на тисячу літрів води. І пролив капусту. Капусту ви, надіюсь, мою бачили пекінську. Висота качанів зараз становить сорок-сорок п'ять сантиметрів. Тобто чудово він працює. По листу я з ним також, звісно, пройдуся, бо похолодання в нас таки будуть. Отакі ось стаканчики. Така у нас полуниця, дивіться, яке листя шикарне. Звісно, були обробки по листу, були обробки в корінь через капельний полив, бо тут капля в мене підключена, як бачите, ось все сюди. Так, тепер хочу вам показати перчик. Перчик я теж пройдуся обов'язково декілька разів, тому що я його зривати весь не буду. Перці дуже великі. Це, по-перше, перець Геркулес. А поруч у мене Crimson King. Ось подивіться, який він. Я якось окремо зніму про нього відео.
Зломив. Поки вам показував, зломив. Отакі перчики. Ось дивіться, два. Як гарно. Багато хто ще вирощує томат, чи, можливо, в когось ще є огірок в теплиці. Огірок то взагалі, якби він пережив це похолодання, бо культура теплолюбива. Тому, друзі, я вам знаєте, що скажу? Краще взяти бутилку одну, купити, вона не так дорого на наш час коштує, там, здається, шістсот гривень за літр. Але вам вистачить не на один рік. Хто запитував, наскільки, ну, чи воно не швидко портиться, там, ні, друзі, воно не швидко портиться, це добриво. Зато у вас воно завжди буде під рукою. Це не те, що пакетики там купили, не купили, або нема де, або нема як, або немає грошей. А тут завжди під рукою. Схотіли, пролили в корінь. В кого, до речі, небагато перцю, отакого чи там ще щось, пролийте його в корінь по вологому ґрунті і обробіть по листу. Це буде вдвічі краще, тому що цей біопрепарат Агамін Екстра, він йде як в кореневу, так і по листу. Бачите, він ще не зовсім червоний, містами зелений, але ж багато ще й отакого. Багато зав'язі, тому оце все пройти по листу обов'язково потрібно. Ух, перчинки. А тут дивіться, всипано перцем червоним. Дивіться. І всі ж такі великі, я там показував. Вага була найбільша чотириста сімдесят п'ять грам. Заховався, друзі, я в теплицю, тому що вітер там неймовірний. Тому наостанок скажу так, раджу всім використовувати Агамін Екстра. Сам користуюся досить давно. Бачили по відео ще з літа. Бачите пекінку, заливав нещодавно саме ним в корінь, тому дивіться, який результат. Виросла просто на очах. Хто, можливо, сумнівається у дії цього препарату, перегляньте відео, які я дуже часто викидаю майже кожен день, де я вношу кожне добриво, що агасоль, що оцей Агамін Екстра, чи там агарут, чи кальцій бор. Тобто все працює, все досить швидко росте.
Я вже повторюся наостанок, вибачайте, що відео, можливо, довге, але гарну інформацію, корисну, у три хвилинки ти не внесеш аж ніяк. Тому в кого в теплиці зараз огірок, томат, капуста, обробляємо по листу і в корінь саме цим біопрепаратом. тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Повторюся ще раз. І на цьому буду завершувати. Дякую велике, звісно, кожному за перегляд. Ну а далі буде. Всім гарних врожаїв і всім пока.